Доброго ранку малятам, доброго ранку мамам і татам. Сьогодні на занятті з математики ми повторимо з вами математичні знаки, які ми вивчали раніше. Вивчимо новий математичний знак, але для початку відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі і в полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. І вивчати новий математичний знак ми будемо з осінню. Подивіться, що нам осінь принесла. Зверніть увагу на зображення. Такий багатий урожай в кошику. Давайте порахуємо, скільки овочів у кошику. Ну що, приготувалися рахувати? Тоді починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього овочів? Так, п'ять овочів. А зараз подивіться, хто це до нас завітав? Так, зайчик. А давайте пригостимо його капусточкою. Дивіться, у нас було п'ять овочів. Зайчику віддали одну капустинку. І тут у нас з'являється новий математичний знак. Подивіться, ця рисочка називається знак мінус. Відняли одну капусточку. Скільки залишилося у нас овочів? Так, залишилося в нас чотири. Давайте подивимося. Ми правильно порахували? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, правильно. Подивіться, у гості знов завітав гість. Хто це? Так, це лисичка. Лисичка хоче, щоб ми її пригостили картопелькою. У нас було чотири овоча. Ми відняли один. Поділилися з лисичкою. Віддали один овоч, картопельку. Скільки залишилося овочів? Порахуйте. Дорівнює три. Чотири відняти один дорівнює три. У нас залишилося вже три овоча. І у нас знову гість білочка. Вона також хоче, щоб ми її пригостили. Давайте білочку пригостимо нашими овочами. Дивіться, білочка забрала собі аж два овоча. Давайте порахуємо, скільки ж овочів у нас залишилося. Від трьох відняти два дорівнює Один. Так, у нас залишилося один величезний гарбуз. Йдемо далі з нашою осінню. Мандруємо по лісу. Ой, а хто це зустрівся нам? Та це ж їжачок, який пошив собі піджачок з голок та шпичок. Подивіться, які гарні грибочки у кошику у їжачка. Давайте, мабуть, порахуємо, бо наш їжачок хоче нас пригостити. І зараз ми будемо з вами рахувати грибочки у кошику. Починаємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього грибочків? Так, чотири. Подивіться, у їжачка було чотири грибочка. Він поділився з нами і віддав нам два грибочки. Порахуйте, скільки грибочків залишилося у їжачка? Від чотирьох відняти два дорівнює два. Молодці, дітки! Гарно попрацювали. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Гарного вам дня!